Господу помолимось, Господи помилуй.
Це день такий, скажімо, сумний день. І давайте сьогодні спомнимо про наших хлопців, які зараз не з нами, які пролили кров свою. За що? Пролили кров за нас.
Найбільшим оберігом для кожного з нас, для кожного військового є наша, ваша власна особиста молитва до Бога.
Благослови їхню службу до перемоги в Збройних силах України, безпосередньо у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти і на кожному місці Твого володарювання.